Чотири кафедри факультету документальних комунікацій та менеджменту разом із шістьма десятками працівників виставляють за двері. Освітяни вимушені виїхати із приміщення, у якому роками працювали. А все тому, що релокованому медичному університету із Луганщини виділили приміщення на місці функціонуючого факультету ер де ге у.
Була нарада між проректорами, їхнім ректором, і домовились, що ми виїжджаємо до п'ятнадцятого вересня. Куди зараз цей процес іде, шукають нам приміщення, аудиторії, куди ми можемо розміститися. Наш факультет, наші чотири кафедри порозподіляти по різних корпусах. Тобто тут є, ну тут вже нас немає, ми можемо бути на Бандери, ми можемо бути на Пластовій, можемо бути на Хвильового і по гуртожитках.
Працівники факультету ер де ге у і гадки не мали, як рука допомоги Луганському медичному університету може для них обернутися. Тепер вони мають час до п'ятнадцятого вересня, аби забрати свої речі із кабінетів. Бо ж далі тут своє обладнання розмістить Луганський медичний університет, який з частиною педагогічного складу релокувався до Рівного. Декан місцевого університету має декілька бачень вирішення цієї ситуації. Однак, зі слів Ірини Юхименко-Назарук, Луганський медичний університет на діалог не йде.
Є чотири поверхи, студентів в них сім чи п'ять. Ось, в нас теж е, їх небагато, але багато груп. І ми розміщаємося повністю в дві зміни. Будь ласка, треба кабінет цей – забирайте, треба кафедру – забирайте. Просто дайте нам, якщо договір оренди підписаний на один рік, то чому ми маємо зараз на початку навчального року переїжджати десь, якщо через рік ми сюди заїдемо?
З'ясувати деталі релокації ми намагалися у ректора Луганського медичного університету. Однак коментувати ситуацію без дозволу від Міністерства освіти він відмовився. Проте запевнив, що жодного конфлікту між університетами немає. Договір оренди укладений і всі питання узгоджені. Попри те, що місцевий університет лишається без даху над головою, про відсутність порушень говорять і в Департаменті освіти і науки РОДА.
Договір пройшов всі законні процедури погодження, зокрема в фонді держмайна, комісії, ну, які необхідні там обласної ради, тому що окремі приміщення будуть в інших комунальних закладах, і дотримано всіх ну, законних таких процедур щодо укладення такого договору. Рішення було прийнято на рівні власне керівництва Рівне, ну, і Рівненського, зокрема, державного гуманітарного університету. Ми знаємо, що щороку зменшується кількість студентів в Рівненському державному гуманітарному університеті, тому десь, напевно, керівництвом було прийнято таке рішення.
Вмивають руки від розв'язання цієї ситуації і в Департаменті освіти і науки. За словами Марини Пашковської, вихід із цієї ситуації у Рівненському університеті повинні знайти самостійно.
Вони все повністю хочуть, все забирають. Я кажу, ну можливо, можна знайти компроміс.
Однак працівників факультету не покидає надія, що вони все ж зможуть розпочати навчальний рік у рідних стінах. Дар'я Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.